Продовжуємо тему шейверів і один із бестселерів. Зараз я вам показую. Популярний шейвер, шейвер, який має багато хороших відгуків, шейвер, який себе зарекомендував як потужний, як надійний, і, і показую одразу його е, е, хороші сторони, так, його переваги. А, ну, в першу чергу, зараз ми знімемо блокування. В першу чергу, дві швидкості роботи, сім тисяч п'ятсот, нажимаємо ще раз, вісім тисяч обертів. Звичайно, це відчувається, звичайно, це вже для складних завдань. Такий шейвер можна використовувати для голови, такий шейвер можна використовувати для обличчя. Із переваг те, що тут є хороший, достатньо хорошої якості висувний тример. Бачите, він достатньо довгий, у нас окремо такі тримери є, а тут він вже вбудований. І також можна, от, наприклад, у мене. Звичайно, таку щетину йому вже буде складно взяти, як у мене зараз. Тому ми висуваємо спочатку тримером, все знімаємо масу і підчищаємо сіткою все, що не взяв тример. Тоді це буде хороше комплексне гоління. А взагалі це шейвери, це одноденна, дводенна щетина. Тобто треба розуміти, ну всі шейвери, оце в них таке призначення. Далі, вологозахист, тобто сам тример водонепроникний, це для того, щоб ви могли під проточною водою промити сам шейвер. Далі, із переваг те, що тут є, із великих навіть переваг, що тут є вже в комплекті запасна сітка. Вона вже є із, разом з каркасом, тому одразу на майбутнє у вас вже є запчастина, щоб ви потім не шукали. Вони тут в різному кольорі, для того, щоб ви розуміли, де е, перша, де друга сітка, щоб ви її не сплутали, це важливо. Е, кабель ю ес бі, щітка є в комплекті і е, ось такий приємний мішечок також є. Це бонус, мішечок для транспортування, зберігання. Може бути, до речі, хорошим подарунком на свята, ось у нас чотирнадцяте лютого, тому дівчата можете взяти на замітку, додати собі зберігання. Приймаємо замовлення через Instagram, робоча кнопка в шапці профіля. Приймаємо замовлення на сайті trimmer dot in dot ua, модель VGR V триста п'ятдесят сім, ось, будь ласка, в пошуку пишете і знайдете. Фото є додаткові, вся інформація вказана, інформацію ми самі вказуємо. Також замовити можна по телефону Viber, Telegram нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Під описом відео в нас є всі контакти. Тому чекаємо на вас, працюємо щодня, відправляємо щодня. Тому буде в наявності гарантована кількість, відправляємо швидко, ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ціна незмінна, тому чекаємо на вас. Дякую, гарного.